Сесію Ужгородської міськради розпочали із звернень місцевих жителів. Загалом прийшли кілька десятків людей.
Я закликаю вас накласти сьогодні мораторій на прийняття детальних планів і, і відкоригувати детальні плани до нормальної ситуації, щоб кожен мешканець не мав претензій до детальних планів. Накладання мораторію на е, ці детальні плани і взагалі до закінчення цієї каденції е, депутатів міської ради. Тому що в більшості детальних планах є певні порушення. Немає інвентаризації зелених зон, немає водних зон інвентаризації.
Пропозицію внести питання до порядку денного щодо проєкту про мораторій на детальні плани територій вносили на голосування двічі. Необхідної кількості голосів не набралося.
Законодавець передбачає розробку детальних планів без зміни цільового призначення земельної ділянки. Тому ми, приймаючи мораторій, ми порушуємо норму закону. Закон забороняє змінювати цільове призначення земельних ділянок. Тому рішення про мораторій не було підтримано. Хочу наголосити ще раз, тому що це ми звужуємо і ми фактично порушуємо закон. Тому можна розробляти детальні плани без зміни цільового призначення земельних ділянок. То, що зараз саме більше турбує жителів нашого міста, тому що не можна міняти цільове призначення. Якщо не можна цільове призначення міняти, значить там нічого нове не можна будувати. Якщо там є індивідуальна житлова забудова, вона буде індивідуальна житлова забудова, тому що рішення про зміну не приймаються, заборонено.
Ще до початку сесії мер повідомив, що знімає з порядку денного питання щодо затвердження генплану міста, а також розробки детальних планів територій.
Я зняв з розгляду питання щодо розробки детальних планів. Це були чотири проекти рішення, тому що ну, були різні дискусії для того, щоб ми витримали все згідно чинного законодавства, для того, щоб не було ніяких непорозумінь. Ми запросимо громаду, щоб управління архітектури та містобудування детально розповіло, що це за детальні плани, які там вносяться зміни, щоб громада знала, якщо це все відповідає дійсно чинному законодавству, значить їх можна приймати, якщо є там якісь порушення, їх не можна приймати. До наступної сесії ми це все розглянемо, для того, щоб, тому що вони фактично є, це як адмінпослуга, вона повинна бути виконана.
Нагадаю, сьомого лютого в Ужгородській міській раді провели громадське обговорення генерального плану міста. Тоді ужгородці подали понад двісті зауважень і пропозицій. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.